А ви знали, що втома буває хронічною? Це коли ти виснажений місяцями, навіть після відпустки чи сну. А крім цього, з'являються головні болі, м'язова слабкість, проблеми з пам'яттю та концентрацією. Такий стан може тривати більше ніж півроку та провокувати депресію, панічні атаки і навіть збої у роботі серця. Лікарі кажуть, перший тривожний сигнал – втома після пробудження. Далі додаються апатія та м'язові болі. Також людина частіше хворіє на застуду, адже імунітет падає. Причин може бути безліч – гормональні порушення, стрес, інфекції, анемія та брак вітамінів. Щоб дати організму заряд бадьорості та витривалості, я приймаю зест ЕфферВіт Енерджі або зест Енерджі Віт. Він допомагає знизити втому і підтримує нормальну роботу нервової системи. Знайди свій zest, будь зе бест. До слова, вперше про синдром хронічної втоми заговорили ще у тисяча дев'ятсот сорок восьмому році в Ісландії. У містечку Акурейрі за три місяці знедужало чотириста вісімдесят вісім людей. Більшість – школярі і студенти з місцевого інтернату. Спочатку хворобу навіть сплутали із поліомієлітом, адже симптоми були ті самі: знесилення, біль у тілі, проблеми з концентрацією. Але на третій тиждень стало зрозуміло, що це не ця хвороба. Відтоді подібні спалахи фіксували ще у США та Англії.